Якщо Ярослав навчиться дихати, то буде ще швидше плавати. Доторкнись. 33 секунди. Марік, доторкнись до бортика. Доторкнись до бортика. 40 секунд. Марік, швидше. Ярослав, молодець, тільки дихати треба навчитись правильно. Відпочивайте. На старт. Марш! Голову нижче. Єгор, голову нижче нахиляй. Так. 26,90, 28,35. Добре, відпочивай. На старт. Марш! Так. Дуже багато помилок треба виправляти. Нічого. 27, 26. Допливай до бортика. До бортика, Ярослав. Запам'ятайте. 36,83. Якщо ти не доторкнувся до бортика, ти не передаси естафету свою. Запам'ятайте, дуже важливо. На старт. Марш! Так. Повертайтесь. Доторкнутись до бортика. До бортика доторкнись. Ось тоді вимикається секундомір. Якщо ти не доторкнувся, твій час не зупиняється. Ось, 35, а ти проплив 5 секунд тому.
Ілля, допливи до бортика. Доторкнувся, молодець. 1 хвилина, <laughs> 1 хвилина, 1 секунда. В тебе 35. Але ти проплив швидше. Буде друга спроба для тебе. На старт. Марш! Ще нижче голову треба опускати. Єгору. Так. Єгор, нижче голову. Ярослав, допливай до бортика. Так. Молодець, подолав. Ярослав, розумієш, Єгор правильно пливе. Помилки є, але правильно, більш-менш правильно. А у тебе дуже багато помилок, але ти сильний і зможеш плавати так швидко, як Єгор, якщо навчишся правильно дихати. Все, відпочивайте. На старт. Марш! Так, Єгор, Артем. Оп, доплив, молодець. Молодець.
Матвей, молодец. Ты не последний.
Ілля теж молодець, доплив. Супер, допливли. Так. Відпочивайте. Єгор перший, Артем, потім Матвій і Ілля. Все. На сьогодні досить.
А я первый приплыл.